Доброго дня, діти! Сьогодні з вами Наталія Андріївна. Яка пора року зараз? Правильно, осінь, молодці! До нас сьогодні у гості завітав гарненький часник.
Доброго дня, діти! Я сьогодні для вас приніс дарунки від осені. Діти, а ви знаєте, як можна ось ось це все назвати одним словом? Правильно, молодці! Це овочі. А давайте порахуємо, скільки всього овочів ось тут. Порахувати овочі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, дітки! А тепер давайте відшукаємо цифру, яка позначає кількість овочів. Ох, які ви в мене молодці! Правильно знайшли цифру шість. А давайте зараз порахуємо від одного до шести. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! А тепер давайте спробуємо порахувати в зворотньому порядку. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер давайте спробуємо порахувати від чотирьох до одного. Чотири, три, два, один.
Часничку, ти трішки відпочинь, а ми з дітками зараз пограємо у гру. Діти, скажіть мені, на яку геометричну фігуру подібний помідор? Діти, помідор подібний на кулю. Ось погляньте. Подібний на кулю. Так. А які ще овочі подібні на кулю? Подібні на кулю, наприклад, капуста. Подібна капуста на кулю? Подібна. А ще які? Молодці, діти! Щоб краще було видно помідор, я покладу його на ось таку підставку. Діти, це геометрична фігура називається куб. А давайте спробуємо покотити куб та кулю. Куля котиться, а куб?
А куб зовсім не котиться. Діти, як ви думаєте, чому ця фігура може котитись? Тому що вона кругла і у неї немає кутів. Молодці. Розглянемо другу фігуру. Що заважало котитися кубові? Правильно, діти, кубові заважали котитися кути, тому він і не міг покотитися. Тепер, діти, трішки з вами порахуємо. Ось у нас є перець та помідор. Давайте ми їх порахуємо. Один, два. А тепер серед цих цифр знайдемо цифру два. Правильно, ось це цифра два. Молодці. А тепер ми сюди ще покладемо одну цибульку, чесничку. Підсунься трішечки. Поклали цибульку. Вона одна. Давайте знайдемо цифру один. Правильно, діти, ось це цифра один. Молодці. Діти, ми додали до перчика з помідором ще одну цибульку. Щоб це позначити замість слова, ми маємо ось такий знак. Можливо, вже хтось його знає. Це знак позначає, що ми додали. Ось, дивіться, я поставлю вам його між помідорчиком, перчиком та цибулькою. Його використовують для дії додавання. Поставимо додавання між цифрами, поставимо знак плюс між цифрами два і один. Послухайте, як я це прочитаю. До двох додали один. Молодці! Скільки всього стало овочів? Полічимо. Три. Правильно, молодці. Знайдіть цифру три. Знайдіть цифру три. Молодці, це цифра три. Замість слова «стало» в нас є ось такий знак. Діти, це знак дорівнює. І у нас вийшов ось такий приклад. До двох додали один дорівнює три.
Молодці, дітки! А в мене для вас є ще одне завдання. Вдома намалюйте, будь ласка, овочі. Чесничок хоче запитати у вас, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Йому теж сподобалось з вами сьогодні трішечки порахувати. Молодці, дітки! Чесничок з вами прощається. До наступних зустрічей, діти! До побачення!